Два роки вона оплакувала чоловіка, якого поховала власноруч, аж поки одного дня побачила його живим, з іншою жінкою, що це диво, зрада чи жорстока гра долі. Але найстрашніше попереду – він її не впізнав. Приготуйтеся до історії, що зламає шаблони. Перш ніж ми почнемо, напишіть, з якої ви країни, і обов'язково перевірте, чи підписані на канал. Я щодня публікую такі життєві, емоційні історії, а ця особлива. Вона не залишить вас байдужими. Ставте лайк і дослухайте до самого кінця. Фінал вартий кожної хвилини. Уляна мовчки оглянула готельний номер, зупинившись у дверях. Сонце ледь торкалося білосніжних простирадл, а морський бриз проник крізь відчинене вікно, приносячи з собою солоний запах хвиль. Але їй було байдуже, вона не хотіла сюди їхати взагалі, проте Інга була непохитна, в тобі потрібна перезагрузка. Уляна не сперечалася, у неї більше не було сил. Усередині все давно вигоріло, залишилася лише попеляста пустка. Вона кинула сумку біля ліжка, не роздягаючись, сіла на край матраца, втупившись у підлогу. Тим часом Інга вже господарювала в номері, відкривала штори, вмикала кондиціонер, ніби хотіла вдмухнути життя в цю застиглу атмосферу. «Подивися, яка краса!» – вигукнула вона. Море прямо під вікнами, пальми, тепло, музика – ідеальне місце, щоб забутися. Могли б і вдома залишитися, буркнула Уляна, витягаючи з валізи легке плаття. Навіщо ти мене сюди притащила? Інга зітхнула, підійшла, обняла подругу за плечі. Мила, вже минуло два роки. Ти ж бачиш себе. Сльози, таблетки, пусті дні. Павло не хотів би. Не кажи, що він хотів би, різко перебила Уляна. Ти не знаєш, я відчувала, що не треба їхати в ту експедицію. Молила, як знала. Сльози хлинули, як прорваний водогін. Інга притисла її до себе. Мовчала, що тут скажеш? Ввечері Батумі світився. Повітря наповнилося запахами спецій, гучною музикою, теплом. Туристи неквапно прогулювалися набережною, сміялися, фотографувалися. Інга буквально витягла подругу з номера, вмовивши бодай подихати морським повітрям. «Ходімо кудись повечеряємо, не можна весь час варитися у спогадах», – тихо промовила вона. «Мені нічого не хочеться», – зітхнула Уляна, але все ж пішла поруч. Вони повільно йшли набережною, коли Інга раптом зупинилася. Її очі розширились, обличчя зблідло. Вона показала пальцем уперед, ніби боялась говорити вголос. «Уля, дивись, це ж Павло».
Уляна обернулася, відчула, як серце завмирає. На дальньому столику сидів чоловік, її чоловік живий, з іншою жінкою. Він щось говорив, усміхався, жестикулював. Усе так само, як колись. У неї підкошувалися ноги, голова закрутилася, мов би хтось раптово вимкнув гравітацію. Світ зсунувся з осі. Вона вчепилася в плече Інги, намагаючись не впасти. Інга схопила Уляну під руку, допомагаючи їй дістатися до найближчої лавки. Уляна сіла, намагаючись заспокоїти подих, але серце билося скажено. Перед очима знову і знову поставав силует. Знайомий до болю, живий, неможливий. Вона заплющила очі, потім знову глянула на столик. Він усе ще був там. Він це, це не може бути, прошепотіла вона. Я ж, ми ж його ховали, закрита труна, експертиза, попіл, як? Інга мовчала. Вона теж виглядала приголомшено. Може, це не він, може, схожий просто. Та ні ж бо. Уляна схопилася. Його профіль, рухи. Він завжди нахиляв голову саме так, коли усміхається. І очки в цій тонкій оправі, навіть шрам на щоці. Голова йшла обертом. У грудях тиснуло так, що важко було дихати. Вона дивилася на нього і не могла повірити. Живий Павло, той, кого вона втратила, той, кого оплакувала дві нескінченні зими. Я підійду, я маю знати, мовила вона майже шепотом, але рішуче. Постривай, прошепотіла Інга, але було пізно. Уляна вже рушила вперед, тримаючись за поруччя, мов по тонкому льоду. Павло, якщо це був він, побачив її лише тоді, коли вона зупинилася біля столика. Його очі зустрілися з її, жодної миті впізнавання, лише ввічливе здивування. «Добрий вечір. Ви хотіли щось?» Його голос, такий самий, той, яким він говорив «люблю» і «пробач», такий знайомий, що аж перехоплювало подих. «Павле», – прошепотіла вона, – «це я, Уляна». Чоловік зморщив лоба, в очах щире нерозуміння. «Вибачте, але ви мене з кимось плутаєте. Я Артур». Уляна відчула, як у грудях щось луснуло. Вона похитнулася, ледь не впала. Жінка поруч із ним, висока брюнетка в елегантному платті, встала і підтримала її. «Вам погано сісти, води?» Голос із легким акцентом. Уляна мовчала, не в силах відірвати очей. Як він може не впізнавати її? «Павле, припини, це я, твоя дружина. Уля, ми були разом п'ять років, справді». Чоловік спробував посміхнутися, але вийшло напружено.
Вибачте, це якась помилка. Моя дружина, ось вона. І тоді Уляна помітила, жінка була вагітна. Живіт ще не надто помітний, але вже був. Її очі наповнилися слізьми. Я просто хочу знати правду, прошепотіла вона. Її голос тремтів, губи сухо потріскалися. Хто ти? Гаразд, мовив він нарешті. Дайте мені хвилину, поговоримо наодинці. Вони відійшли від тераси на кілька кроків до перил, що відділяли набережну від пляжу. Море шуміло зовсім поруч. Хвилі лягали на берег м'яко, майже ніжно, ніби не помічаючи бурі, що вирувала в душі Уляни. Вона дивилася на чоловіка, який був її всім, її життям, її болем. Його риси, знайомі до дрібниць, навіть зморшки навколо очей ті самі, і все ж у ньому було щось інше, неначе він і не він водночас. Послухайте, почав він, не дивлячись на неї. Я не знаю, як вас звати, але ви дуже збуджені. Можливо, я справді схожий на когось із вашого минулого, але, Павле, не треба, не грай зі мною. Уляна говорила повільно, крізь зціплені зуби. У тебе шрам на лівій щоці, залишився після падіння з велосипеда, коли тобі було дев'ять. На великому пальці, слід від порізу, коли чинив мені ровер. І ти боїшся висоти після того випадку на будівництві. Чоловік різко підняв очі. В його погляді з'явилася тінь тривоги. Звідки ви, звідки це знаєте? Бо я знаю тебе, я твоя дружина. Ми були разом п'ять років. Ти любив каву з корицею і завжди загадував бажання, коли бачив падаючу зірку. Не вигадуй зараз, що цього не було. Його дихання стало частішим. Він відвернувся до моря, поклав руки на перила. Я не пам'ятаю цього, але, коли ви це сказали, в голові щось наче спалахнуло. Образи, картинки, дивні, уривчасті, як сни, які забуваєш одразу після пробудження. Уляна мовчала. Їй здавалося, що світ перестав існувати, лишилися тільки вони двоє, і ця хвиляста межа між минулим і теперішнім. Мене звати Артур, Артур Воронцов. Я живу в Тбілісі, працюю в університеті. Я нічого не пам'ятаю про своє минуле. Мене знайшли два роки тому після аварії. Без документів, без імені. Лікарі сказали, що була амнезія, повна, а та жінка, вона твоя дружина Майя, вона була моїм лікарем, вона врятувала мені життя. Я, я полюбив її щиро, але тепер ви і все це. Його голос затремтів. Він виглядав розгубленим і втомленим. Уляна раптом відчула, що більше не сердиться. Біль, образа, усе відступило. Лишилося лише бажання зрозуміти. «Я знаю, що тобі боляче», – сказав він. «Але я сам не знаю, хто я. Павло, Артур, обидва. Я не знаю, ти мій чоловік», – прошепотіла вона. «І ти мусиш це згадати».
Він довго мовчав, стоячи обличчям до моря. Вітер тріпав йому волосся, хвилі розбивалися об каміння, але Павло чи Артур, здавалося, не помічав нічого. Уляна дивилася на нього, намагаючись упіймати хоча б натяк на те, що він її пам'ятає. Щось у його поставі, у виразі обличчя здавалося знайомим до болю, але водночас чужим. Я починаю згадувати щось уривками, мовив він нарешті. Фрагменти, тепло, сміх, лід під ногами, ти в червоній шапці і запах кориці. Але це так швидко зникає, ніби сон, який не встигаєш втримати. Це не сон, прошепотіла Уляна. Це наше життя, твоє життя. Він похитав головою. Тепер у мене інше життя, інше ім'я, інша сім'я. Я не можу просто стерти ці два роки, Майя. Вона стала для мене всім, і вона чекає дитину. Ці слова вдарили як обухом. Уляна відчула, як щось глухо обвалилося всередині. Вона відвела погляд, бо сльози вже застилали очі. Але я все одно хочу знати правду, сказав він, навіть якщо це зруйнує все, що я маю зараз. Бо так не можна жити між двома світами. Вони сиділи на лавці біля фонтану. Поруч виблискували вогні, але тут було спокійніше. Люди проходили повз, не звертаючи уваги на двох постатей у напруженій тиші. Мене знайшли на узбіччі дороги, розбите авто без документів. У лікарні сказали, що я вижив дивом, був у комі, потім повна амнезія. Майя доглядала мене, вчила ходити, говорити. Вона ні на мить не відвернулася. Я вчепився за це як за єдиний порятунок. Я шукала тебе, сказала Уляна тихо, до останнього, але мені сказали, що ти згорів, що впізнання неможливе. Я ходила до місця загибелі, я не могла дихати від болю. Тебе не стало, а разом із тобою і мене. Він опустив голову. Його руки тремтіли. Я не знав, я навіть уявити не міг, що десь хтось плаче за мною, що десь є жінка, яка мене кохала. І кохає, додала вона. Бо хіба це зникає отак просто? Він дивився на неї довго. У його погляді нарешті з'явилося щось знайоме, щось, від чого Уляна ледь не розплакалася. Я боюся, зізнався він, якщо я згадаю все, що тоді буде з тим життям, яке я побудував? А якщо не згадаєш, що буде з тим, яке ти втратив? Мовчанка між ними стала густою, майже матеріальною. Уляна сиділа, стискаючи пальці в кулак, щоб не здригатися від напруги. Їй хотілося кричати, благати, обійняти його, змусити згадати, але вона мовчала. Вперше за довгий час вона відчувала, що будь-яке слово може зламати крихкий міст між ними. Павло дивився перед собою, і його обличчя ніби зістарілося на кілька років. «А якщо я не витримаю, – прошепотів він, – якщо ці спогади розірвуть мене?»
Ти сильніший, ніж думаєш, відповіла Уляна, і я буду поруч, якщо захочеш. Його очі знову зустрілися з її, і в них вже не було байдужості, біль, розгубленість, але й щось глибше, тінь впізнавання. У тій машині, коли я прокинувся. Я не пам'ятав навіть, як звати. У голові був порожній простір, ніби мене створили з нуля. Майя тоді сказала: «Не бійся, ми напишемо твою історію разом». І я повірив, у нас вийшло, але, виявилося, моя історія вже була написана. «Ти не винен», м'яко сказала вона, це доля, але тепер, коли правда вийшла на поверхню, ти маєш вирішити, ким ти є насправді. Він заплющив очі, довго мовчав, а потім заговорив повільно, обережно. Я, я пам'ятаю нашу першу квартиру, маленька, з вікном на двір, пляма на стелі, яку ми хотіли зафарбувати, але так і не змогли. Я пам'ятаю, як ти сміялася, коли я намагався готувати борщ. Це було смішно, це було щастя, прошепотіла вона. Я пам'ятаю твої руки, коли ти торкалася мого обличчя перед сном, і як ми ходили за руку в кіно. Я пам'ятаю запах твого шампуню. Уляна затулила обличчя руками. Її плечі здригалися від беззвучного плачу. «Господи», – сказав він, хитаючи головою, – «це все повертається, все, я, я Павло». І раптом він притис її до себе, обійняв так, як обіймав лише він, її Павло, її любов, але радість тривала лише один мить. З іншого боку набережної стояла Майя. Вона бачила все. Її обличчя було блідим, рука лежала на животі, і в її очах тиша, спустошення і біль. Уляна завмерла, Павло теж. Їхній погляд зустрівся з поглядом Майї, і в ту мить щось обірвалося. Майя розвернулася і пішла. Повільно, але з гідністю. «Я маю поговорити з нею», – прошепотів Павло. «Іди», – сказала Уляна. «Це теж частина тебе». Майя йшла вздовж набережної повільно, не озираючись. Її спина була пряма, рухи зібрані, але кожен крок ніби віддавався луною в серці Павла. Він поспішив наздогнати її. Уляна залишилася позаду, мовчки дивлячись йому слід. Вона знала, ця розмова неминуча, і від неї залежить усе. «Майя», – покликав Павло, коли майже зрівнявся з нею. «Будь ласка, зупинись». Вона зупинилася, але не обернулася, стояла мовчки, дивлячись у темне море. «Ти все пам'ятаєш?» – тихо спитала вона. «Так, приходить уривками, але я знаю, що це правда. Я пам'ятаю, хто я, Павло». Він кивнув, хоча вона не бачила. «І що тепер?» – запитала вона. «Що ми з цим робитимемо?»
Його голос здригнувся. Я не знаю. Я не хотів цього, я не шукав минулого, воно саме мене знайшло. Я знала, що це можливо. Я бачила, як іноді ти замикався, як сни мучили тебе, як ти говорив уві сні інше ім'я. Уля, він мовчав, цей звук, її голос, такий спокійний, з болем під поверхнею, розривав душу. Я вдячна тобі, сказала Майя. За ці два роки ти був моїм дивом. Ми створили нове життя, але я не триматиму тебе силою. Я кохаю тебе, але не як власність. Якщо твоє серце знову належить їй, ні. Павло різко повернувся. Моє серце розірване навпіл. Я не можу нікого з вас втратити, але я й не можу жити на два світи. Майя нарешті обернулася. В її очах світилися сльози, але обличчя залишалося спокійним. Тоді обери не сьогодні, але скоро, бо інакше цей біль поглине нас усіх, і нашу дитину теж. Він опустив голову. Я ніколи не хотів заподіяти тобі болю. Ти врятувала мене, а вона дала тобі минуле, і, можливо, частину тебе, яку ти забув, але майбутнє ще не вирішене. Вони стояли на перехресті двох світів, один народжений з пам'яті, інший з порятунку. Майя зітхнула і зробила крок назад. Повернися до неї, розкажи все, потім ми поговоримо ще, коли ти будеш готовий. Павло залишився стояти сам, дивлячись, як вона зникає в темряві. У голові хаос, у серці буря. Але вперше за довгий час він відчув щось, що нагадувало ясність. Павло повернувся до лавки, де його чекала Уляна. Вона сиділа, стиснувши долоні, мов молитву, і дивилася кудись убік. Вигляд у неї був спокійний, але щоки блищали від сліз. Коли він підійшов, вона не підвела очей, але тихо запитала. Вона пішла? Так. Вона сказала, що поговоримо ще. Пізніше, коли я знатиму, хто я. А знаєш, починаю, пам'ятаю тебе, наш дім, наші розмови під ковдрою серед ночі, як ти шепотіла мені, що боїшся грому, як ми сперечались про фільми і мирились через смаколики. Але водночас я не можу стерти те, що було з Маєю. Вона не випадкова, вона частина мене, як і ти. Уляна зітхнула. Її голос був рівний, але в очах глибокий сум. Я не вимагатиму нічого, не змушуватиму обирати. Ти маєш сам усе відчути і зрозуміти. А якщо я не зможу, значить, ти ще не готовий, але пам'ятай, я тебе не звинувачую, ти не винен, що вижив, і не винен, що тебе покохали ще раз. Він сів поруч. Їхні плечі торкнулися одне одного, як колись, коли вони поверталися пізно ввечері з кіно.
Море гуло десь за спиною, а в повітрі стояв запах жасмину і кориці. Павло раптом згадав: цей аромат завжди асоціювався в нього з домом і з нею. Пам'ятаєш ту ніч, коли зник струм, і ми сиділи з ліхтариком у коридорі, розповідаючи одне одному страшилки? Раптом спитав він. І я так злякалася, що заснула на тобі, притиснувшись, усміхнулась Уляна. Ти ще хропіла, брехня, абсолютна правда. Я думав, що це бойлер. Вони обидва розсміялися, не голосно, але щиро. Їхній сміх був як перше дихання після довгого занурення у воду, як світло після довгої темряви. Я не знаю, що буде далі, сказав Павло. Але зараз я просто хочу побути поруч, якщо ти не проти. Я чекала два роки, відповіла вона. Можу ще трохи почекати. Вони сиділи мовчки, дивлячись, як на горизонті загоряється перше світло. Починався новий день. І хоча жодне рішення ще не було прийняте, в їхніх серцях з'явилася тиша. Чиста, чесна тиша двох, хто знову знайшов одне одного у світі, що майже встиг їх забути. І цього разу справжня зустріч, без масок, без обману, лише двоє, і спогади, що повернулись. Вони провели на лавці ще довгий час, не говорили, не торкалися болісних тем, просто сиділи поруч, як колись, наче нічого не трапилося, наче час зупинився, але всередині кожного вирувала своя буря. Павло відчував, як усе, що він пам'ятав і не пам'ятав, змішалося в хаотичну мозаїку. Йому потрібно було вирішити, але він не знав як. Коли сонце остаточно встало, Уляна першою підвелася. «Ходімо, пора повертатися, я ще маю трохи справ у номері». Павло кивнув. Він йшов поруч, ніби боявся втратити її з поля зору. Та вже біля готелю вона зупинилась. «Ти залишаєшся? Якщо ти не проти, залишайся. Але окремий номер, будь ласка, мені треба трохи часу, звісно». Вони обмінялися поглядами коротко, але в цьому погляді було більше, ніж у тисячі слів. Павло поселився на тому ж поверсі. Уляна зачинила за собою двері і довго стояла, сперта об них спиною. Її груди ходили ходуном, а в голові крутилися питання, на які не було відповідей. Чи справді він згадав, чи це просто емоції? І найстрашніше, що буде далі. Тим часом Павло сидів у своєму номері, втупившись у стелю. Він тримав у руках стару фотографію, яку Уляна дала йому дорогою. Вони там разом, молоді, щасливі, з вітром у волоссі, на фоні ліс і посмішки, як із минулого життя. Йому хотілося кричати, бо здавалося, що в ньому двоє чоловіків. Один той, ким він був із нею, інший той, кого зліпила Майя, обидва справжні, але водночас суперечливі, і обидва не можуть співіснувати.
Він вийшов на балкон. Над Батумі вже стояло високе сонце. Море блищало, як дзеркало. Люди на пляжі сміялися, діти бігали з повітряними кульками, а він стояв посеред цього, мов привид, що випадково потрапив у світ живих. Ввечері він знову побачив Уляну. Вона сиділа на терасі ресторану з келихом чаю. Її руки були спокійні, але в очах глибокий біль. Він сів навпроти, вона мовчала. І він мовчав. «Ти знаєш, чого я боюсь найбільше?» Нарешті запитала вона. «Чого? Що ми знову втратимо одне одного, не через смерть, а через вибір». І Павло зрозумів, цей страх був і в ньому, і він мусить з ним щось зробити. Павло довго мовчав, потім несподівано для себе взяв Уляну за руку. Її пальці були прохолодні, але не відсмикнулись. Вона не подивилась на нього, просто дозволила цьому дотику бути. І це було важливо. Він відчував, як у ньому знову зароджується щось справжнє, живе, те, що не можна описати словами. «Я ніколи не думав, що опинюся в такій ситуації», – сказав він. «Двоє життів, дві жінки, і я розірваний між ними. Це звучить як дешевий сюжет для серіалу, але все справжнє, надто справжнє. Знаєш, що найгірше?» – озвалася вона. «Що я навіть не можу на тебе злитися, я злюсь на долю, на обставини, але не на тебе. Я відчуваю провину. Перед вами обома і водночас почуття. Я не можу їх заперечити, і не треба», – тихо мовила Уляна. «Почуття невинні, вони просто є. Вони або живуть, або помирають. Їх не можна примусити». Їхній діалог не був емоційним, не містив сліз чи криків. Він був спокійним, болючим і правдивим. Вони дивилися одне на одного без страху, без вимог. Просто як є. Вони пройшли крізь стільки, що слова втратили силу. Лише погляди залишалися зброєю і захистом водночас. «Я згадую більше з кожною годиною», – прошепотів Павло. «Дрібниці, як ти поправляла волосся, коли хвилювалася, як підспівувала радіо на кухні, і як завжди обурювалася, коли я не закривав зубну пасту». Уляна усміхнулась крізь сльози. «Ти й досі так робиш. Вочевидь, це вроджене». Невеличкий сміх між ними став перепочинком, легким вдихом після важкого дня, як ковток теплого повітря після дощу, як перший світанок після довгої зими. «Павле», – сказала вона після паузи, – «ти не мусиш поспішати, але мусиш бути чесним перед собою, перед Маєю і переді мною. Я знаю, і я прийняв рішення». Вона затаїла подих, серце забилось швидше, але він не поспішав говорити. «Завтра я полечу до Тбілісі, мені треба поговорити з Маєю. По-справжньому подякувати, пояснити, побачити її очі, побачити свій дім, наш дім, щоб зрозуміти, чи він ще мій, і тоді Тоді я повернусь, якщо зможу, якщо матиму на це право, а якщо не зможеш. Він стиснув її пальці. Тоді я попрошу тебе мене не чекати, але поки я тут, я з тобою. Уляна кивнула. І цієї миті в її очах з'явилося світло. Не надія, не радість, але спокій, глибокий, як море, що шуміло поруч, і справжній, вперше за довгий час. Ранок наступного дня був тихим. Місто прокидалося повільно, крізь шепіт хвиль і запах кави з узбережжя. Уляна стояла на балконі свого номера, загорнувшись у легкий плед. Вона не спала майже всю ніч. У голові крутилися думки, серце билося тривожно, але погляд залишався спокійним. Вона знала, рішення вже прийняте, не нею, ним, і їй залишалося лише чекати. Павло приїхав на таксі, чемно попрощався з портьє, кинув погляд у вікна готелю, де за склом стояла вона. Не побачив, але відчув її присутність, лише махнув рукою в повітрі, короткий жест прощання чи надії, і сів у машину. Вона дивилася, як автомобіль зникає на повороті, і відчула дивне полегшення. Їй більше не потрібно нічого говорити, слова були сказані, день минав повільно. Вона вийшла прогулятися уздовж набережної, зайшла до маленької крамниці з грузинськими прикрасами, купила собі сережки. Не тому, що хотіла, а щоб не сидіти в порожньому номері. Її телефон мовчав, жодного дзвінка, і вона не дзвонила. Він обіцяв повернутися, якщо зможе, якщо матиме на це право. Наступного дня минув так само і ще один. Уляна почала збирати речі. Вирішила їхати додому. Це було чесно. Він не обіцяв нічого. Вона чекала не чоловіка, чекала вибір і була готова прийняти будь-який. І хоча кожен ранок починався з тривоги, кожен вечір завершувався з порожнечею, вона не жалілася, просто чекала. Мовчки. На четвертий день, коли валіза вже стояла біля дверей, пролунав стук. Вона не одразу зреагувала, подумала покоївка, але, відкривши, завмерла. На порозі стояв Павло, засмаглий, змучений, але спокійний, в його очах тиша. Не порожнеча, а впевнена ясність. «Ти повернувся», – прошепотіла вона. Я побачив очі Маї і зрозумів, що більше не можу брехати. Ні їй, ні собі. Я повернувся додому. Якщо ти ще вважаєш цей дім своїм. Вона мовчала кілька секунд. Потім сльози виступили в Уляни на очах. Вона не плакала голосно, просто мовчки кивнула. «Маєш ключ?» – запитала тихо. «Маєш віру в нас», – відповів він.
"Маю", сказала вона, "і хочу почати все спочатку, без тіней, без страху, зі світлом". Він зайшов. Вона зачинила двері. Усе було тихо, без пафосу, без надмірних слів, просто так, як треба. І в той момент обидвоє зрозуміли: життя не повертається назад, але іноді воно дає другий шанс тим, хто справді готовий його прийняти. А вони були готові. А як би ви вчинили на місці героїні? Залишилися б, пробачили чи відпустили назавжди? Пишіть у коментарях, не забудьте підписатися і перегляньте інші історії на каналі. Наступна не менш шокуюча.